У країні війна, а отже значна частина міського бюджету направлена на допомогу армії. Саме тому цьогоріч ремонту доріг у Кременчуці приділяють значно менше уваги, ніж раніше. Роботи ведуться лише на тих ділянках, де це вкрай необхідно. Зараз працівники комунального підприємства «Шляхово-ремонтно-будівельне управління» облаштовують нове кругове перехрестя з двостороннім рухом по Бетонній, поблизу першої міської лікарні імені Богаєвського, а також ведуть роботи з асфальтування дороги по вулиці Сержанта Мельничука.
Продовжуємо роботи по наведенню ладу на дорогах і тротуарах міста Кременчука. Зараз роботи виконуються на вулиці Сержанта Мельничука. Поруч з дорогою робимо тротуари, робимо для наших маломобільних груп понижені пішохідні переходи і спуски на них, для того, щоб люди на візочку мали можливість перетнути безпечно проїжджу частину.
Останнім часом питання інклюзивності й доступності в міському просторі постало перед кожною громадою. Тому понижені бордюри – обов'язкова частина роботи при облаштуванні проїздів та пішохідних зон у Кременчуці.
Я хочу подякувати всім комунальникам міста Кременчука, які навіть зараз, цю хвилину, незважаючи на повітряну тривогу, незважаючи на всі складнощі, продовжують виконувати свою роботу. Роблять дороги Кременчука проїзними для нашого громадського транспорту, для цивільного транспорту.
Наголошуємо, що цього року в Кременчуці планують ремонтувати лише критично важливі дороги у зв'язку з обмеженим фінансуванням через воєнний стан. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.